Фактично зменшилося. Але воно не вирішує даного питання, тому що
Ви назвіть мені такі цифри. Скільки ви в добу качаєте води, скільки ви нараховуєте під реалізацію? Які ваші втрати?
Угу. Сьогодні втрати, в основному зараз скажу вам, що транспортування подачі води складає 846 400. В добу ми качаємо в основному, якщо розібратися, враховуючи її продуктивність насосного агрегату, враховуючи його і ще зносу 20%, то сьогодні не даємо ми те, як раніше давали 1400, 980 кубів в годину, а ми даємо сьогодні 520, до 520-550 кубів в годину.
Ігор Дмитрович, чітко.
На 10 годин 5550. Отримуємо в реалізації 2900,
То не враховуючи локальні водозабори.
не враховуючи локальні водозабори.
Значить, який процент втрат у вас по рибнику конкретно?
По рибнику втрати в нас складають в основному до 50%, 46-50%, але за рахунок чого?
Скільки?
Що за рахунок того десь процентів коло 36-40% крадуть воду в районі Східниці, а також і в місті Борислав. От я вам хочу відповісти, і мені хто буде доказувати, що не прав, я говорю правду.
Правда.
Ще питання.
І ви знаєте в тому.
Тому що втрати у вас більше 80%. Ви говорите про 30%.
Ні, я вам говорю то, що то є брехня, і говорю ще раз, ніхто мені не доказує. І тут ви колишній працівник, і сидять колишні працівники. Я вам затверджую сьогодні, що втратів таких високих нема. Що ви рахуєте на ізнос труби, на знос того, на витоків так само. Витоків раніше було по 1290 до 1300 в 2005, 2004 і в 1990-х роках. Я проробив там 20 років, я знаю. І то, що ви прикриваєтеся зносами тими водопроводами, я не рахую. Я рахую крадіжка. То є основне питання, яке сьогодні рішається.
Правильно. Була проведена перевірка КРУ в квітні місяці, по-моєму, чи в травні прошлого року.
Далі, слухай.
І там було якраз записано невідповідність електроенергії, затраченої на ту перекачку, і тої води спожитої в Бориславі. Значить, там є громадні цифри, яка, мабуть, я не знаю, скільки, 50 або скільки процентів іде, губиться від Рибника до Бухова. Бо в Бориславі, якщо так, то треба ставити лічильник. Скільки води йде на Борислав. Тому що на тому проміжку тіряється вода. Де вона йде, чому її?
От я рахую, якраз на тому проміжку, от ті люди, які є підключені.
Чому немає акту? Чому нема в акті десь затверджено?
От. Я не знаю, чому в акті не закрутили.
Ігор Я вибачаю.
Тому
Але, будь ласка, ви якщо встаєте, то представляйтеся, хто ви є, наприклад, щоб ми знали на майбутнє, тому що багато людей тут зібрані, не знають один одного.
Максимович Ольга.
Ну тільки ті, що працювали.
Максимович Ольга, заступник Бориславської громадської організації «Екокультура».
Дуже приємно, тому що тут сидять журналісти, тут є телебачення, ми хочемо знати, хто присутній на цьому дискусійному клубі, як буде проблема, а не зразу так різко сказати. Представте, тоді говоріть. Дякую.
от я вам хочу сказати, хоч я вже тоді ще не працював, вже був на другому підприємстві, я хочу вам сказати, що на тій трубі, які качали 500 діаметром від Рибника до Бухова, є підключені маса людей. Ті великі сьогоднішні, як говориться, приватні структури, які мають готельні комплекси і так далі віру. І звідти вони брали по дорозі. І я в 2008 році, будучи, коли був великий повінь, проаналізував. За одну годину східницею було забрано 350 кубів води. Поки дійшла вода, різниця тих показник, який був в Рибнику, то різниці того показника, який був, то 300 за одну годину помножити на 10 годин, ви маєте 3,5 тисячі.
1350. А, за годину. Я.